Олег Лебединський – історик, краєзнавець і видавець. Його виставку у літературному музеї імені Котляревського відкрили спеціально до 247-го дня народження письменника та до Дня Полтави. Комп'ютерні технології автор використовує для реконструкції образу унікальних міських споруд.
Эти технологии можно использовать не только в стрелялках, убивалках, а еще и как-то позитивно используя для показа нашего культурного наследия.
На відкритті виставки його вітають із премією Самійла Величка та прийдешнім днем народження. 18 вересня Олегу Лебединському 45. Колеги-історики та краєзнавці кажуть, його роботам немає ціни.
Особливо зворушив його вид Спаської церкви. Я колись бачила оцю старовинну башту, барабан старої дерев'яної Спаської церкви. Туди можна піднятися, туди пускають далеко не всіх. І далеко не всі полтавці можуть це побачити і взагалі знати про це, що цей дерев'яний барабан існує.
Олег Лебединський у форматі 3D показує, яким був Спаський храм більше 200 років тому. На виставці можна побачити Полтаву позаминулого століття і зазирнути всередину визначних споруд. Над 3D-реконструкцією пам'яток автор працює 6 років. Каже, що починав саме із приміщення музею Котляревського. Олег Лебединський зізнається, хоче реконструювати в 3D усе місто. Найамбітніша мрія – показати Полтаву майбутнього. Зі слів краєзнавця, охочих до такого заняття навіть в Україні небагато. Хотілося б куди більше.
Конкуренция только на благо.